Росіяни не можуть здобути успіхів на фронті, тому масово атакують ракетами і дронами мирних людей під час атак по Україні. Про це повідомляю з посиланням на телеграм головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. За його словами, Російська Федерація сьогодні вночі здійснила черговий терористичний акт, завдала ракетно-дронового удару по території України.
Окупанти зазнають критичних втрат на фронті і, не маючи жодного стратегічного здобутку, діють методами терористів, завдають ударів по цивільній інфраструктурі, по нашим містам, вбиваючи жінок і дітей.
Як зазначив Сирський, дії окупантів вкотре доводять, що Російська Федерація не хоче миру.
Уся її діяльність – це цілеспрямоване вбивство українців та знищення України. Кожен злочин отримає відповідь. Кожен, хто віддавав злочинні накази атакувати цивільне населення, і кожен, хто їх виконував, понесе справедливе покарання. Боротьба триває.
І з'явилися різні реакції на цей терористичний акт з боку російських окупантів. Атака росіян на Київ нагадує про те, що Росія – це агресор, необхідно змусити її припинити вогонь. Про це заявив прем'єр Британії Кір Стармер, повідомляю з посиланням на Sky News. За словами глави британського уряду, у питанні припинення вогню між Україною та Росією є просування. На його думку, це має бути тривале перемир'я. Під час виступу у Стармера запитали про удари, завдані Росією по Києву минулої ночі, і про те, чи не зашкодять вони мирним переговорам. Стармер відповів наступне: це реальне нагадування про те, що Росія – агресор. Ось чому важливо, щоб ми домоглися від Росії беззастережного припинення вогню. Зі свого боку, британський міністр у справах Європи Стівен Дауті наголосив, що Британія засуджує найжорстокіші ракетні та безпілотні атаки Росії на цивільне населення України. Він нагадав, що останній російський удар по Києву послідував за шокуючими сценами в інших регіонах України, зокрема в Сумах в останні дні. Дауті зазначив, у той час, як Україна веде мирні переговори, Росія продовжує ці жорстокі атаки, зокрема минулої ночі. І це є суворим нагадуванням про тривале кровопролиття і агресію, яку чинить Путін, російський диктатор. Також з'явилася реакція від прем'єр-міністерки Данії Метте Фредеріксен. Вона висловила підтримку України після масованого ракетного удару Росії. Заяву Фредеріксен наводить прес-служба уряду Данії в соцмережі Ікс. Як зазначила данська прем'єрка, остання масована атака стала чітким сигналом з Кремля. Підкреслила вона, Росія не зацікавлена в мирі. Про мир не можна домовлятися під вогнем. Фредеріксен додала, що Данія стоїть на боці України проти цієї жорстокості.
І також є реакція в Міністерстві закордонних справ Польщі. Коментуючи масований ракетний удар Р Ф по Києву, закликали посилити підтримку України. Про це заявив речник Ем Зе Ес Польщі Павел Вронський, повідомляє «Європейська правда». Він зазначив, що цей удар є черговим свідченням справжніх намірів Москви і того, що російський правитель Владимир Путін не хоче завершення війни. Вронський підкреслив, що у такі моменти з Польщі завжди звучать слова підтримки на адресу України. Речник польського Ем Зе Ес додав, але насамперед потрібно ще більше посилити допомогу Україні. Уночі двадцять четвертого квітня, нагадую вкотре, що Україна перебувала під масованою комбінованою атакою з боку російських окупантів. Звісно, і самі ж російські окупанти, російські терористи та пропагандисти реагують на цю атаку. І після того, як Росія масово атакувала Україну ракетами та дронами, внаслідок чого загинули та постраждали люди, речниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова цинічно заявила, що з кожною хвилиною стає зрозуміліше, що президент Володимир Зеленський, за її словами, не здатен вести переговори про закінчення війни. Її слова цитує The Guardian. За її словами, рішення країн Європи продовжувати постачати зброю Києву заохочує Зеленського, за її словами, продовжувати війну попри жертви. І Захарова додала, що позиція Європи свідчить про те, що деякі країни Є С налякані перспективою перемоги Росії. Тут наголошую на тому, що Марія Захарова – це просто рупор російської пропаганди. Вона голос системи, яка обстрілює українські міста, вбиває дітей, стирає цілі квартали з лиця землі, а потім нахабно заявляє, що винен Зеленський. І слова – це цинізм, змащений кров'ю, і це спроба змусити світ забути, хто розпочав війну і хто кожного дня її продовжує. Захарова та її кремлівські куратори хочуть, щоб Україна мовчки помирала і вмерла, щоб Захід відвернувся, щоб їм дали добити. І коли вона каже, що Європа боїться перемоги Росії, це радше про страх самої країни-терористки Росії, бо вона чудово знає, що справжня перемога України буде кінцем кремлівської брехні, кінцем кремлівського страху, кінцем кремлівського шантажу. Це буде крах не лише Путіна, а й Захарової, Соловйова, Скабєєвої, всієї інформаційної гідри. Їхній мир в лапках – це безумовна капітуляція. Їхній перемовник – це ракета з написом «За мір». Їхня правда – це дим над Києвом і над усіма українськими містами. І поки вони говорять, Україна бореться, бо мовчання – це смерть, а боротьба – це життя. Ми з вами боремося і будемо боротися далі. Завдяки вам, завдяки вашій підтримці, завдяки Силам оборони України. Підтримуємо наших захисників та захисниць кожною гривнею, не тільки на словах, але й фінансово. Їм вкрай необхідна наша підтримка, допомога. Консолідуємо, консолідуємося і увесь гнів До російських окупантів конвертуємо у щоденний донат.